Глухов — це резиденція гетьманів України була. Саме в Глухові народилися і виховувались українські Моцарти Бортнянський, Березовський, яких теж записали до русських. Первые русские композитори. Отак от. Давід Бурлюк — це теж мій земляк. Перший русский футурист. Він сам про себе писав, що Україна в лиці моєму має найкращого сина. Багато людей. Рєпін, Ріпин, Ілля Ріпин, народився там біля Чугуєва, це Східна Слобожанщина, Схід Слобожанщини. В нього ж вся тематика козацька. Казимир Малевич, поляк, напівукраїнець, почав малювати в Білопіллі. Ну, це Сумська область зараз. Квадрат Малевича – достояние русской культури. Я це вчив в Італії в школі по мистецтву, арте. Я теж думав, що це всі русські. А потім приїжджаєш, сам починаєш це думати, досліджувати, думаєш, скільки нам ще читати і читати. Скільки вже є державних замовлень в Інстаграмі, я думаю, ви бачили.